Так, всім привіт, дорогі друзі. З вами Діма. І сьогодні ми знімаємо, я для вас знімаю другу частину по грі UA online. Ми будемо зараз продовжати грати. На минулій серії ми зупинилися на тому, що почали працювати. Ось ми зараз тут заспавнилися. Так, в мене зависло. Так. І тепер нам потрібно далі працювати. Зараз ми влаштуємося знову працювати. Так, і заодно ще подивимося, які в нас є початкові завдання. Відміна. Влаштуватися. Так. Завдання. Так, давайте я трішки помірю вам. Початкове завдання. Так, отримати ліцензію на наземний транспорт і придбати одяг. Давайте це зразу зробимо. Відміна, давайте. Давайте візьмемо лото. Громадські місця, автошкола 274 метри. Так, зараз. Так, ми зараз поїдемо, зробимо собі права і отримаємо 1000 гривень. І вже потихи будемо собі потихеньку збирати на якусь нормальну машину. Бо хоча б що там є. Я знаю там. Блін. Я знаю там. Ось це є мотокрос дешевий є. Да? І можемо, в принципі, його взяти. Типа, щоб не тратити багато грошей. Ну, з однієї сторони, машина ліпше, тому що ти можеш, типа, нормально їздити. А з другої сторони, мотоцикл ліпше, тому що ти можеш в будь-який момент його заспавнити, поїхати. Да? І там не потрібно розход великий, або там ти будеш більш маневрений. Да? Так, давайте отримаємо ліцензію. Так. На що там? Початкове завдання. Отримати наземний транспорт. Так, давайте на всі дві отримаємо. Наземний транспорт, теорія плюс практика, 10 тисяч гривень. В мене нема грошей. Так. Тоді.
Там якусь другу ліцензію я бачу. Ні, давайте тоді не будемо для початку. Так, тоді давайте друге якесь завдання подивимося. Початкові завдання. Скористуйтеся послугами СТО 10 тисяч гривень. Так, коротше, їдемо в СТО. А тут СТО. Ой, я не побачив. Так, поїхали тоді швидше. Або можна ось такий скутер купити. В принципі, теж норм, але потім ти ж його, типу, не продаш нормально. З другої сторони, ти типу гроші сламаєш. Так, мене підвисло. Так. Ого, що це за тачка? Бетмобіль? Що? Поняв. Дякую. Так, давайте введемо якийсь промокод. А, точно. Так. Які там промокоди є? Каблуки там бачу, я не пам'ятаю. Ось так каблук. Каблук. О! Ви отримаєте нагороду. Угу. Гра там 22 XP. Окей. Давайте так, ми ввели промокодик з вами. Це відео у нас буде дуже велике. Десь на хвилин 30 або навіть годину. Тому давайте поїдемо. Подивимося якісь ще завдання, що тут є такі легкі завдання. Виконати, ставити вантаж, придбати будинок, організацію. 5.
Так. Я поняв. Відміна. Тоді беремо десь так щоденні завдання. І поїхали. Так, принести два, виконати 5 рейсів, доставити 5 вантажів. Я думаю, що 5, виконати 5 щоденних завдань. Відремонтувати 10 ранних. Так, ну я понял. Тут особо так. Не, я нічого не зможу зробити. Так, я хотів навігатор. Початкові роботи. Що тут? Знаєш, будівництво? Ні, вообще ні. Вантажник Львів? Що? Я таке ще не бачу. Вантажник Львів. Львів, я знаю, недавно додали в гру. Але як на рахунок вантажника у Львові, я ще не бачу. Тому давайте поїдемо. Подивимося, що там за робота. Та ти... Що ти по зустрічній їдеш? Містер. Так. Ну, ще другий зараз мене буде підрізати. А я думав. Мама мія, скільки тут людей, що вони вообще тут? А, вони всі на авторинок приїхали, я понял. Зараз швиденько, швиденько доїдемо. Вантажник. Що може бути вантажник? Вантажник, так. Загружати щось в автомобіль. Можна, в принципі, на підйомнику, я думаю, будемо працювати. Що? Опа, пряма, пряма. Оу. Турбо. Так, Ну, а я нагадую вам, що в мене є декілька аккаунтів, так, ви знаєте, в цій грі, тому ви можете використовувати це і знайти мене якось, типу, там, ну, ви там зайшли, да, я граю регулярно, кожен день, щодня. Тому ви можете зайти в якийсь час, в час, коли ви будете вільні, там, після школи, або після там університету, або після роботи. Дивився статистику, у мене там дивляться якісь, так можна ну, для мене вони якісь дяді, яким вже, ну, типа, там пишуть, що, типа, 33-річні дяді мене дивляться. Я надіюся, звук записується. Вантажник. Вантажник. Ось тут вантажник. Ну, я поняв. Ну, це як будівництво, але мені потрібно щось друге робити. Ну, мені ось сюди потрібно піти і нести, я поняв. І за один ось цей платять скільки? 209 гривень. Так, друзі, я не буду викаблучуватися. Давайте я поставлю відео на паузу і подивлюся, і покажу вам, що вийде в мене через 5-10 хвилин. Так, ну ось я проробив 5 хвилин, на даний момент у мене 2635 гривень. Зараз додасться. Чи вже додалося, не знаю. Так, давайте ще один, щоб у мене було рівно 10 тисяч. Побачив я один баг. Зараз. Коротше, коли заказ сюди, ну ось це, типу, треба щось сюди принести, сюди, то ти не зразу можеш поставити, типу, дивіться сюди, я підійшов і воно зразу поставилося. А там мені потрібно декілька разів вийти, типу, ну, піти трішки взад, потім піти ближче до нього, щоб воно, типу, зарахувало, що я приніс. Бачите, ось тепер хлопці там. Він тепер поставив. І посідні давайте. Заказик. Беремо і йдемо ставити. Ось сюди. Так, все, я йду звільнятися. Ось пацан машину купив.
Так, громадські місця. Відміну так, мені цікаво. Завдання. Початкове завдання скільки я? Наземний транспорт. Тобто я потрачу 10 тисяч, але зроблю тільки одну. Ну, окей. Угу. Так, давайте. Так, стоп. У мене ж є щоденний. Блін, щоденний бонус за вхід. Все. Я, походу, забрав його вже. Так, ну, ось, дорогі друзі, ось така серія в нас вийшла. Ставте свою вподобаєчку. Підписуйтесь на мій канал, у нас вже 58 людей. Я дуже радий за такий актив. Тому ж ставте лайки, ставте свої вподобаєчки. Пишіть коментарі, репостіть це відео, підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд. Всім бувайте!